Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжимо досліджувати поняття тісні ворота, про які Ісус Христос говорив у своїй нагірній проповіді. Як ми розпочинаємо наші сьогоднішні дослідження, нехай слова царя Давида, записані у двадцять п'ятому псалмі, будуть і нашою молитвою. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо Ти Бог спасіння мого, кожен день я на Тебе надіюсь. Нагірна проповідь – це проповідь, виголошена Ісусом Христом і записана у п'ятому, шостому та сьомому розділах Євангелія від Матвія. Слова про просторі ворота та широку дорогу та слова про тісні ворота та вузьку дорогу є частиною нагірної проповіді. Минулої зустрічі ми звернули увагу на місце знаходження цих воріт та розглядали, що тільки віруючі люди, хто вже є виправдані перед Богом, мають доступ до цих воріт. Ще раз звернемося до діаграми, яка зображує місце знаходження цих воріт. Тут на цій діаграмі місце просторих воріт та тісних воріт зображено як вибір для вже віруючих, а значить спасенних людей. Сьогодні ми ще докажемо з біблійного тексту, що цей вибір стоїть перед віруючими людьми, а не перед невіруючими. Пригадаємо собі слова Ісуса Христа. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Читаючи ці вірші, можуть виникнути слідуючі запитання. Чи ці вірші адресовані неспасенним людям? Чи ці вірші адресовані до тих, хто тільки трохи цікавиться наукою Христа? Чи ці вірші адресовані віруючим святим?
Чи ми читаємо про заклик до особистого спасіння? Чи ми читаємо про заклик потрапити до неба? Та що в цих віршах означає погибель та життя? Загальноприйнятне пояснення цих віршів є таким, що ці вірші звернені до невіруючих людей, попереджаючи їх, що невіруючим треба вибрати тісні ворота, щоби потрапити до неба. Іншими словами, вхід тісними воротами є наверненням та прийняття Євангелія. В такому випадку спасіння би отримувалося самозреченням та покорою. Іншими словами, загальноприйнятне пояснення цих віршів полягає в тому, щоби стати спасенним, тобто увійти тісними воротами, треба позбутися багатьох речей, таких як бажання земних благ, самозадоволення, егоїзму. Теж треба відвернутися від світу та полишити свої гріхи. Тобто ми не можемо стати християнами, поки не зречемося себе. Дехто припускає, що погибель у цих віршах означає остаточне відділення від Бога. Вхід у тісні ворота означає вхід у Боже Царство, тобто спасіння, а життя означає піти до неба. Але якщо би такі пояснення були правильними, то Ісус Христос би вчив, що слухачі повинні робити добрі діла, щоби потрапити до неба. Проблема таких пояснень тих віршів полягає в наступному. У цих віршах та в цілій нагірній проповіді, частиною якої є ці вірші, немає жодної згадки про Євангелію. Де в нагірній проповіді є вчення про те, що Ісус Христос помер за наші гріхи і воскрес із мертвих? Де в нагірній проповіді є пояснення, яке можна знайти у Новому Заповіті, що вічне життя отримується тільки вірою, незалежною від праці людини? Згідно з Новим Заповітом, стати християнином не означає самозречення та послух. Шлях до спасіння лежить тільки через віру, незалежно від праці людини. Задамо собі важливе запитання. До кого звертається Ісус Христос у нагірній проповіді?
Чи він звертається до його віруючих учнів, чи до народу, який був присутній та складався як із віруючих, так і з невіруючих? Відповідь на ці запитання є дуже важливими. Відповідь є важливою тому, що якщо Ісус Христос звертався до своїх учнів, тоді Він чітко говорив своїм віруючим учням, як вони повинні поводитися, щоб увійти до Царства Небесного. Звернемо увагу на наступні вірші, що стосуються Нагірної проповіді. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, вірші перший та другий. «І, побачивши натовп, він прийшов на гору, і як сів, підійшли його учні до нього. І, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи». Проте наприкінці Нагірної проповіді написано, що народ був дуже вражений. Це свідчить про те, що народ теж слухав. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, вірші двадцять восьмий по двадцять дев'ятий. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав Він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. То теж задамо собі запитання, чи народ, хто слухав та дивувався, чи цей народ вказує на віруючих чи на невіруючих? На жаль, існує загальноприйнятне поняття, що народ в Євангеліях говорить нам про просто зацікавлених неспасенних людей. Але дуже часто це не так. Часто в Біблії цей народ є послідовниками Ісуса Христа, хто в нього увірували. Цей народ, який сидів навколо Ісуса Христа, Ісус Христос називає братами. Євангелія від Марка, третій розділ, вірші тридцять другий по тридцять п'ятий. А народ кругом нього сидів, і сказали йому: «Ото мати твоя, і брати твої, і сестри твої, он про тебе питається осторонь». А він їм відповів і сказав: «Хто моя мати і брати?» І поглянув на тих, що круг нього сиділи, і промовив: «Ось мати моя та браття мої. Бо хто Божу волю чинитиме, той мені брат і сестра, і мати».
Аналізуючи текст Нагірної проповіді, можна побачити, що цільовою аудиторією проповіді були істинні віруючі. До них Ісус Христос звертається як до відроджених людей. Наприклад, Ісус Христос обіцяв їм нагороду на небі, коли вони будуть переслідувані. Він називає їх сіллю землі та світлом для світу. Прочитаємо. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. «Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами». Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. «Ви сіль землі, бо коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині горі». Ісус Христос називає слухачів проповіді блаженними. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, вірш одинадцятий. «Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене». Це не є Євангелія адресована до невіруючих. Під час Нагірної проповіді Ісус Христос звертався до своїх учнів наступними словами. Ви, це записано від Матвія, п'ятий розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоби поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ще читаємо та звертаємо увагу, до кого Ісус Христос адресує слові, свої слова у нагірній проповіді. Євангелія від Матвія, шостий розділ, вірші перший та четвертий. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоби бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі.
Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоби хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Євангелія від Матвія, шостий розділ, вірші п'ятий по восьмий. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставити, ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молився, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Та прочитаємо Євангелія від Матвія, шостий розділ, вірші шістнадцятий по вісімнадцятий. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри, вони бо змінюють обличчя свої, щоби бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоби ти посту свого не виявляв людям, а Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Чи хтось дає невіруючим людям настанови щодо молитви, нагород, милостині та посту, а потім говорить їм, що це є умови для особистого спасіння? Звичайно, що ні. Людей, до котрих звертається Ісус Христос, Він закликає складати скарби на небі. Євангелія від Матвія, шостий розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. Складайте в собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкупуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде і серце твоє.
І наступні слова Ісуса Христа адресовані до тих самих слухачів. Євангелія від Матвія, сьомий розділ, вірші тринадцятий по чотирнадцятий. Увіходьте тісними воротами, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота та вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Нагірна проповідь – це проповідь про учнівство, а не про презентацію Євангелія. Нагірна проповідь не є презентацією Євангелія. Нагірна проповідь є проповіддю про учнівство. В нагірній проповіді Ісус Христос не говорить про віру в Нього та про свою смерть на хресті за гріхи людей та про своє воскресіння. Ісус Христос не дає слухачам Євангелію благодаті. Якби нагірна проповідь була адресована невіруючим людям, то вони би залишилися з ідеєю, що спасіння відбувається через працю людини, через добрі діла людини. Вірші про просторі ворота та тісні ворота є частиною нагірної проповіді. Ці вірші теж є адресовані віруючим слухачам. Ці вірші про тісні ворота та вузьку дорогу є закликом, спрямованим до віруючих людей, щоб віруючі люди повністю віддалися учнівству. Метою усієї нагірної проповіді є показати нововіруючим людям, який спосіб життя вони повинні вести в майбутньому. Ще раз розглянемо діаграму, де зображено місце знаходження просторих та тісних воріт. З правої сторони цієї діаграми можна бачити репрезентацію трьох аспектів Царства Божого, які ми досліджували під час нашої теми «Основи розуміння Біблії». У момент свого спасіння людина входить до Царства Святого Духа через віру. В той момент відбувається спасіння духу людини. Тільки тепер спасенна людина має доступ до тісних воріт та вузької дороги, що веде до Небесного Царства, до Царства Бога Сина. Ці тісні ворота та вузька дорога говорять про освячення віруючої людини та спасіння душі.
Коли Ісус Христос закликає відроджених учнів входити через тісні ворота, Він говорить про вхід у спосіб життя, що може привести до спадкоємства у Небесному Царстві. Наказ входити тісними воротами подібний до наказу брати свій хрест щоденно та стати придатними для служіння Господу. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, вірш двадцять третій. А до всіх він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною іде. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, вірш шістдесят другий. Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого Царства. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. У нагірній проповіді не говориться про Євангелію благодаті та про спасіння духу людини. У нагірній проповіді мова йде про праведність та поведінку спасенної людини на шляху до Небесного Царства, до Царства Бога Сина. Мова йде про освячення віруючої людини. Наказ входити тісними воротами адресований учням та віруючим Ісуса Христа. Входячи через тісні ворота, спасенна людина входить у спосіб вірного та покірного життя. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Перед тим, як ми проаналізуємо вузьку дорогу, що знаходиться поза тісними воротами, дасть Бог, наступного разу ми дослідимо просторі ворота та значення терміну погибелі. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.